Вітаю, отче Романе! Зараз, у період Різдвяного посту, православні готуються до зустрічі новонародженого Христа. Підготовка йде не лише на особистісному молитовному рівні, а й на рівні організації святкового богослужіння, підбору репертуару для виконання як професійними, так і аматорськими церковними хорами. Розкажіть, будь ласка, яку атмосферу та враження мають нести богослужбові різдвяні піснеспіви? У чому особливість такої церковної музики?
Ну, особливість даного періоду полягає в тому, що дуже багато піснеспівів, які лунають в наших храмах в цей період, вони всі сповнені атмосферою очікування, атмосферою очікування зустрічі з новонародженим Богонемовлям, нашим Спасителем Ісусом Христом. В стихирах, в кондаках, в каноні звучать мотиви підготовки нашого серця, нашої внутрішньої людини до зустрічі з Богонемовлям. Ще однією дуже важливою особливістю цього періоду являється те, що саме з сьогоднішнього дня в православних храмах за Великим Повечір'ям буде читатись так званий трипеснець. Це особливий вид канону, який конотується в самих важливих моментах з трипесцем Страсного тижня. І церква таким чином ніби підкреслює і зауважує нам те, що Господь наш Ісус Христос приходив в цей світ для того, щоб постраждати. Постраждати задля кожного з нас. Що стосується хорів, то, звичайно, саме в цей тиждень ми збираємо більше, аніж в інший час репетицій, готуємось, знаходимо якісь нові колядки, оновлюємо наш репертуар, згадуємо піснеспіви, які лунають щороку на Різдво Христове. Звичайно, пройшов майже цілий рік і дещо призабуто, і це якраз період такої особливої, серйозної, потужної роботи.
Які три основні правила, чи може більше, ви могли б назвати у вивченні різдвяних піснеспівів?
Якщо мова йде про церковні тексти, то перше і основне правило, і воно діє завжди, це стосується не тільки різдвяної музики, а взагалі церковної музики, це перше основне правило, звичайно, донести до слухача слово, текст. Тому що вся церковна музика мусить бути підкорена слову. Слово в церковній музиці відіграває саму важливу і першу роль. Музика в ідеалі мусить лише допомагати це слово донести до слухача. Що ж стосується народних творів, які дуже часто звучать саме в цей різдвяний період в наших православних храмах після богослужіння, то, звичайно, нашу музику українську відрізняє мелодійність і відвертість в своїх почуттях, вирази своїх почуттів. І от оцю мелодійність і оцю відвертість, якщо хор може висловити, то це прекрасно.
Ви зі своїм хором вже традиційно виконуєте богослужбові твори за богослужіннями, які очолює предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Знаємо, що до великих свят ви пишете власну музику до богослужбових текстів. Розкажіть, будь ласка, цього року хор виконуватиме щось з вашого доробку?
Дійсно, в мене є декілька церковних творів. Я не являюся професійним композитором, а відчуваючи якийсь внутрішній поштовх душевний, час від часу пишу музику на церковні тексти. І в цьому році у нас також буде прем'єра з нашим хором. Мій хор, якщо можна сказати, являється такою музичною лабораторією, на якій, в якій я ці свої твори апробовую і адаптую. І в цьому році ми, дасть Бог, розпіваємо тропар Різдву Христовому, тому що ми знаємо, що в першу чергу тропар Різдву Христовому розпівується на четвертий глас. Також є декілька авторів, які написали музику на цей текст, в першу чергу Дігтярьов, Степан Дігтярьов і Носов. І ця музика досить популярна. І я думаю, що якщо з'явиться ще один тропар на мою музику, ну, якщо це знайде якийсь відгук серед співаків. Мені буде приємно. А в церковному репертуарі, дасть Бог, може ще з'явиться ще один скромний твір.
На що варто звернути увагу усім, хто буде цього дня славити Христа у пісні? Як правильно дібрати колядки та вивчити їх непрофесійним церковним колективам?
Якщо мова йде про аматорський непрофесійний колектив, то потрібно підбирати репертуар, який в першу чергу в теситурному плані міг би бути виконаний цим непрофесійним аматорським колективом. Звісно, що непрофесійні співаки не можуть долати дуже теситурні високі ноти, тому треба знаходити такі твори, які були б написані в досить зрозумілому і досяжному для співака діапазоні. В першу чергу це стосується, звичайно, жіночих голосів. Коли ми говоримо про репертуар творів, які будуть виконуватися в церкві, треба, мені здається, звертати увагу на слова, які виголосив в свій час святий Климент Олександрійський. Він говорив про те, що церковний спів мусить бути скромним, мусить бути величним. Цей спів не мусить надламувати душу і серце. Він не мусить бути впадаючий то в якийсь дуже бурхливий стан, а потім з цього бурхливого стану переходити в меланхолію. Тобто церковний спів, по словам Климента Олександрійського, мусить настраювати наше серце, нашу душу, допомагати сконцентруватися на молитві. Я думаю, що колядок так само це стосується, оскільки вони допущені в наші храми і фактично співаються, ну, після богослужіння, але в храмах. І тому ця музика мусить бути теж відповідати цим критеріям, тобто вона не мусить бути занадто театралізованою. Людина, яка слухає колядки, мусить все-таки розуміти, що вона знаходиться в православному храмі, а не знаходиться на якомусь ігрищі, торжищі, на якійсь ярмарці. Тому я ще раз говорю, оскільки в ці твори вже Ідучи за такою народною традицією, особливо у нас на Україні, звучать в наших храмах, допущені за богослужінням, на ці твори мусять розповсюджуватись, мабуть, і це правило Климента Александрійського.
Чи пам'ятаєте ви свою першу зустріч з різдвяною колядою? Яка це була колядка?
Для мене одною з самих улюблених колядок, звичайно, є та колядка, яку я почув перший раз в своєму житті. Це було в дитинстві. У мене були друзі шкільного віку, однокласник мій Тарас Шумейко, син українського композитора Володимира Шумейка. І саме у них, в їх сім'ї, я почув українські колядки. Для мене це було досить дивно, саме от колядки, які співали, тому що ми, будучи дітьми, колядували, але ми такі віршики виконували. Віршики, в яких не було місця ні Богонемовля Христу, ні спогадам про Різдво Христово. А саме перша колядка «Нова радість стала», яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ осіяла. Саме цю колядку я перший раз почув, і саме ця колядка запала мені більше всього в серце. І я не скажу, що це моя улюблена колядка, але саме з цією колядкою пов'язані мої перші спогади про Різдво Христове в дитинстві.